Побудувати графік функції y дорівнює модуль два корінь з х мінус один відняти два, модуль закритий. Для того, щоб побудувати графік цієї функції, ми почнемо із початкової елементарної функції y дорівнює f від x, тобто корінь із x. Потім застосуємо перетворення a помножити на f від x. Y дорівнює два помножити на f від x, тобто два корінь із x. Це означає, що графік цієї функції треба розтягнути в два рази від осі іксів. Третій крок. Y дорівнює два f від x мінус один. Отже, графік цієї функції ми перенесемо на одну одиницю вправо. Це в нас буде два корінь із х мінус один. Четвертий крок. Y дорівнює два f від х мінус один і відняти два. Тобто два корінь із х мінус один відняти два. Графік цієї функції ми паралельно перенесемо на дві одиниці донизу. І п'ятий крок. Це в нас вже перетворення, що відповідає модулю. Y дорівнює модуль два f від x мінус один відняти два, модуль закрити. Тобто ми вже одержимо остаточно нашу задану функцію корінь з х мінус один відняти два за модулем. Здійснимо тепер ці перетворення. Отже, починаємо із побудови графіка y дорівнює корінь з х. Точка нуль, нуль, точка один, один і раз, два, три, чотири і два догори. Зрозуміло, що ми не обчислюємо таблицю значень, оскільки ця функція нам добре відома і графік її також добре відомий. Візьмемо тепер крейду іншого кольору синього і будемо будувати проміжні графіки. Отже, розтягуємо цей графік у два рази від осі іксів. Ця точка залишиться о, на місці. Точка один, один перейде в точку один, два, чотири, два перейде в точку чотири, чотири. Ось у нас графік другої функції. Це у нас другий графік. Наступне перетворення паралельно переносимо на одиницю вправо. нуль, нуль переходить у один, нуль. Ця на одиницю вправо сюди, і ця точка на одиницю вправо сюди. Будуємо графік Наступний, це у нас третій графік. Слідуюче перетворення — це треба одержаний графік останній перенести на дві одиниці донизу. Переносимо сюди, сюди і на дві одиниці. Раз, два. Сюди. Будуємо графік цієї функції. Це у нас четвертий графік. І останній графік. Нам треба оцю частинку симетрично відобразити відносно осі іксів догори. Для останнього графіка візьмемо рожеву крейду, щоб він легко було його побачити на малюночку. Симетрична точка тут. Ця точка залишається на місці. І графік проходить ось таким чином. Ось цей графік обведений рожевим кольором. Це і є останній графік, тобто графік даної функції.